Машини тобі сигналять, а ти їдеш шістдесят.
І тобі пофіг. Привіт, я Катя Сташко, це Tayanna і рубрика «Що у сумці?». В тебе багато сумок. <laughs> Зізнавайся.
Не дуже, ні, вже ні.
Ні, ти не фанатка прям.
Роздала.
А чо так?
В мене був період, коли я вирішила, що я е, хочу віддати всі свої речі і переїхати кудись. Це було ще до війни.
Угу.
І я так і зробила. Почистила свій гардероб майже на вісімдесят відсотків.
Ух ти, це насправді дуже класно.
Я взагалі люблю великі сумки.
Угу.
Сумка-торба, куди може поміститися все.
Ага.
І в мене є одна а, сіра така велика сумка Celine. А, і я так ходила дуже багато років, поки от, а, в один прекрасний день ми не поїхали а, з моїм татом і сином а, відпочивати. Я йду а, в аеропорті з сумкою цією, і мій тато: давай, доця, я тобі допоможу, візьму сумку. І він, коли її взяв в руки, він каже: ти що?
Угу.
Ти ж тендітна, чому ти не візьмеш собі маленьку таку сумочку? Що ти тащиш там каміння?
Штанба.
І він так мене завстидав тоді, знаєш, так пристидив тим, що я з тих пір от іноді, ін, іноді з манюньками.
З манюньками. <laughs> Яка твоя найдорожча сумка?
Якраз ось ця сіра, про яку я говорила, вона була подарована мені на день народження.
Оце? Що в тебе сьогодні за сумочка?
Сьогодні так вийшло, що в мене сумка Шанель.
Шанель. Там багато всього, я впевнена. Це жіноча сумочка.
Ні, ні, на жаль,
Так, ну тоді давай перевіряти, наскільки ні.
там є тільки крем для рук, я тобі можу навіть дати, попробуй.
Крем. Ой, а ну, давай.
Цей прям мені запав в душу, мені теж його подарували.
Дуже приємний.
Зараз сижу і думаю про те, що я говорю, а мені все дарують в житті. Господи, мені реально стільки под...
Ну, так ти ж теж класно.
О! Блиск для губ. Блін, я з'їла шматочок.
Mm.
М. Ну, такий він не дуже смачний.
Не дуже, да?
Пахне він добре, але <laughs> взагалі не смачний.
Але пахне класно. Mm. Е, Laneige.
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 Угу. Угу.
Потім є у мене така ауросома. Це для енергоцентрів такі бальзамчики.
Ага. Ага.
І ключі від машини.
Ключі від машини.
Все.
Боже, як багато класних брудків.
Скажи, це Катя Сільченко квіточка, вона мені колись подарувала така.
Прикольно.
І такий мопед, бо я хочу мопед собі.
<laughs>
Я реально мрію про мопед. Я знаю, на який, боже, Honda пі сі ікс.
Чесно.
Мотороллер, напевно, да? І я так мрію влітку це виїхати, знаєш, одягнути шолом, така сукня, ну, коротка, щоб ноги було так видно.
Кайф.
І ти їдеш так, take it to candy shop,
І, і кліпчик можна зняти.
і ти їдеш так, машину тобі сигналять, а ти їдеш шістдесят.
І тобі пофіг. Значить, дивись, тебе класні друзі, <laughs> тебе оточують, я впевнена, що всесвіт все чує.
Зупинився собі.
О, Tayanna вийшла нова пісня. Е, кохала, правда?
Це правда.
Кохала.
Кохала, так.
От, кохала. І кохайте. А тобі дуже дякую.
І дякую, спасибі велике.
<laughs> Дякую.